Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І що я вирішив таки завести його, продемонструвати вам, як він до ремонту працює, як заводиться. Надіюся, заведеться. Так, насос закачав. Насос закачав. Є таке діло. Підсос до упора. Пробуємо стартувати. Завівся! Ось як бачите, я хочу перевірити, на яких котлах він працює, які не працюють. Трошки, щоб поробив, провірити вихлоп. Провірити вихлоп. Другий гарячий, третій гарячий, четвертий холодний повністю. Перший. Перший гарячий. Четвертий циліндр не працює. Нехай трошки попрацює, прогріється. Запах бензину в гаражі стоїть просто капець. Така чудова Ямашка R6. Моторчик робить гарно. Тільки чомусь четвертий циліндр холодний, або катушка згоріла, або карбюратор багатить, або не доливає. Подивимося. Такий чудо мотоцикл. Як бачите, він повністю розсинхронізований. Робить зараз десь на двох циліндрах. Заглох. Як бачите, обороти не набирає, підгазовує, глохне. Будемо його зараз чистити, розбирати. Воно робить. Бачите, сам газує. Я даю газу, глохне.
І всім доброго і мирного дня. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось на ремонті Yamaha R6. Прибула Yamaha на ремонт для того, щоб почистити карбюратори і відсинхронізувати. Я вже її трошки попідрозбирав, зняв пластик, зняв карбюратори. Але тут проблемка не в тому. Проблемка в тому, що він так погано робив. Карбюратори більш-менш досить непогані, вони не є дуже сильно забиті. Мотоцикл повинен був працювати. Але виходить, що всередині, де колектора, де йдуть клапана, там дуже сильно, так, на жаль, вам видно не буде, там дуже сильно загорені клапана. У таких сильних пригарах і нагарах, що просто капець. Приходиться нам що потрібно, замінити сальники клапанів у ньому і відрегулювати клапана, перепровірити зазори на клапанах, відрегулювати клапана, замінити сальники клапанів, протерти клапана. В общем, виходить, що прийдеться Ямашку розібрати. Ось така R6 2000 року. І що виходить? Я буду приступати до роботи, вже це заодно трошки попідрозкидував. У відео буде мова про те, і про те буде відео, як зняти головку. Мені самому цікаво, чи можливо головку зняти, не знімаючи мотора з мотоцикла, з рами, чи неможливо на Yamaha R6. Ну, напишіть там коментарі, можливо, неможливо, хто як знімав. Я буду пробувати не знімати. Зараз знімаю ще плуг, напевно, зливаю тосол, знімаю радіатор, знімаю пластик, знімаю кожуха защитні, повністю всі. І будемо дивитися, чи можливо стягнути головку на мотоцикли. Якщо можливо, буде супер. Якщо ні, лажа, прийдеться розібрати, зняти мотора. Так, я починаю працювати, а ви укладаєтеся позручніше, запасайтеся плюшками, чаєм і приступайте до перегляду відео. Я починаю. І от що виходить в нас? Попідрозбирали ми R6 Ямашку. Я зняв радіатора, зняв вихлопну систему, зняв радіатор, зняв колектор випускний, радіатор з усіма трубками, шлангами, вихлопну, колектор, пластмасу. Тут уже все почав розбирати, повід'єднував всі шланги, трубочки, провода. Розкручувати нічого тут немає страшного. Що не знаєте, значіть. Ось так, як, наприклад, провода, ви тут від бабін не попутаєте, шланги не перепутаєте. Якщо перепутаєте, беріть, значіть коректором, фотографуйте, знімайте, коли розбираєте. Тут все простіше простого, як я люблю казати. Так, шланги я всі повід'єднував, патрубки разом з радіатором я всі познімав. Низ і верх, тосол злив, виходить.
Що у нас тут виходить? Зараз, коли буду розкручувати ось бажану цю глину, це все тут промити гарно, хоча б тряпочкою повитирати, щоб туди нічого не насипати у водяну рубашку. Бо тут блок циліндрів, він іде разом у R6. Тут немає, щоб гільзи поміняти окремо. Ну, може він і гільзується, не знаю, але йде блок з циліндрами суцільний, так як у R1. Я щось так дивився, що доступ до головки є. Я вже зняв катушки зажигання, теж я їх значу. Обережно, коли витягуєте, крутіть їх догори, щоб ви їх не пообломували, ви не мали там тріщин. І зараз знімаю клапанну кришку, виставляю мітки ГРМ, тосол вже злитий. Опускаємо ось тут нюанс, два болти, М6, ключик 8, і потім шестигранник. Цей один, який тримає нижній, тримає мотора блока, а цей верхній, розпорна втулочка тут стоїть, і він тримає головку. Тільки з цього боку, з лівого боку, виходить в нас. Ось, бачите, розпорна втулочка. Вибираємо втулку, вибираємо той болт, щоб головку потім мекнути. Це все повід'єднували, дивіться, щоб нічого нам там не мішало. Це все є. Зараз я буду ставити, викручувати свічку в першому циліндрі, знімати клапанну кришку і ставити мітки ГРМ. Все позначу, подивлюся, як воно на мітках стає. Я розбираю це все по міткам. Так, виставляю мітки, дивлюся ланцюг ГРМ і тоді будемо аж знімати головку. Але це все першим ділом треба трошки повитирати тряпочкою, подувати ці всі порохи. І знімаємо клапанну кришку, виставляємо мітки. Виставлю на мітки, включуся, далі вам покажу. І що виходить? Попідрозбирав далі я цього трошки R6. Зазори клапанів на першому циліндрі у допуску. Ну, я ще не міряв, але я вижу, що там вони не зажаті. Виставив дідовським способом верхню мертву точку поставив, зняв. Тут у нас виходить мітки. Мітки немає. Мітки то є, але чомусь, не знаю, мітка не сходиться мені взагалі. Крутив я це 4 рази. Мітки є на буйку, на генератор. Мітки там стоять. Але не одна мітка не сходиться мені з колінвалом. Получається, що коли ставлю тут на мітку, мітки розпредвала не сходяться. Тут є одна міточка, це вже хто значив білим маркером, коректором. Отут є випуск міточка, і на впуску там теж є, як бачите, ось там є міточка теж. Коли ці мітки сходяться, тут розпредвали, тоді насправді в першому циліндрі і в четвертому є верхня мертва точка. А ось тут мітка там геть дуже-дуже далеко. Не знаю чого, прийдеться зняти кришку генератора. Ну не генератора, а кришку датчика імпульсів, де стоїть тут датчик хола, напевно. І подивитися, через що мітки не сходяться. Може, це хтось знімав і там обривало Шпоночку. Не знаю, як воно там ще стоїть, подивимося. Щось мені тут по міткам, в общем, не сходиться. Тут міток немає. Раз немає міток, значить неправильне зажигання. Щось то неправильно. Бо коли ставлю по цим міткам, то поршня не у верхній мертві взагалі і розпредвали не сходяться. Значить що, попустив я болт натяжного, розкрутив ці два. Зараз натяжитель моторного ланца ми знімемо. Ланц тут в хорошому стані, він натягнений. Мітки я вже тут на ці не дивлюся, поставив верхню мертву і розпредвали на перший циліндр, тут все добре. Зараз перемірюю всі зазори на першому, другому, третьому, четвертому циліндрі, зазори клапанів, і тоді ж будемо розбирати, дивитися, що там є. Ось такий виходить ремонт R6 Yamaha. Щось то мені дивно, чого то на мітки не сідає. Ну, продовжуємо працювати. Провіряю зазори, перевіряю, переписую на карточку. І далі будемо знімати, що ми з цією Ямахою будемо робити. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Залишайтеся на моєму каналі, буде цікаво. І що виходить? R6 розбирається. Я вже трошки попідрозбирав. <clears throat> Зараз будемо витягувати головку. Получається, що перемірюю я всі зазори. Зазори по випуску мають 0,25. Це всі 4. Так, плюс-мінус 0,24, 0,26. По впуску зазор є 0,10, 0,12. Я ще куплю точно щуп такий, коли вже це буду збирати, щоб були там зазори поменше. Бо 0,10 щуп на впуску пролітає свистом, 0,15 взагалі туди не залазить. Тут зазор десь приблизно є 0,12, так, плюс-мінус. Ну, все досить непогано. Скачається мануал. Тоді я все перевірю, які тут зазори йдуть, по впуску, по випуску треба, ми ще регульнемо. І так, і так будуть клапана у нас, виходить, що ми будемо їх регулювати. І все рівно треба буде зазори переміряти. Бо клапана будуть протиратися і буде міняти сальники клапанів. Так, і це через те розбирається, щоб сальники клапанів замінити. Резинові кольця, я бачу, вже стоять на герметику, на колодці свічні. Там такі прирости герметику стоять. Краще вам зазняти. Ось так. Бачите, герметик. Трошки є тут, ух, пару шаранів. Трошки підтерта постіль. Так, ви її тут не обернете. Отут є направляюча одна і друга. Ось я так розбираю. Болти все стоїть. Чик так і поставив. І так на місце буду я її закручувати. І зараз тут головку поставимо. Але я йду ще візьму одну коробку, щоб болти все пронумерувати по головці. Зараз вибираємо розпредвала. Розпредвал вибирається дуже просто. Так, чик. Ланц стягнули. Це в нас є один розпредвал. Це в нас є впускний. І зараз витягнемо ще випускного розпредвала. Так само зірочку туди, чик, ланц скинули. Ось так, це є у нас випускний розпредвал.
Як бачите, вони практично, навіть не практично, вони ідентичні. Треба буде подивитися, позначити впуск і випуск. Бо тут теж у нас пише буква Е. І тут теж так, розпредвали значить. Все значить, все коректором, все значить. Тут же хтось крутив, видно, що... Так, розпредвали є. Випуск, впуск, це все позначить, щоб не перепутати. І зараз розкручуємо всі болти. Розкручуємо всі болти, які тримають голову до блока. І болти ці бажано не перепутати, їх позначити, котрий де стоїть, на місці закрутіть. Ось два болти тут йдуть, і все решта всередині. Два з краю. Знімаємо ці всі болти і будемо витягувати головку догори. Не забудьте розкрутити цей болт, який тримає розпорну втулку. Так, ми продовжуємо працювати. Знімаємо болти і тоді будемо витягувати голову догори. І що у нас вийшло? Все порозкручували. Лишень тут два болти, головка на 12, два болти треба у середню головку удлінену, бо інакше не можна нічим взяти. Все чітко вийшло, все розбирається дуже легко. Провода, шланги, нічого не бійтеся, головне не ломіть. Обережно. Ось так. І виходить, що головку на Yamaha R1, R6 можливо зняти. Башмачок уперся нам. Я не зняв, от бачите? Трошки помилився. Треба було витягнути. Все розкрутив, а не витяг успокоїтель моторного ланца. Успокоїтель знімайте, бо інакше не пустить вам його. І все, тепер голова. Опа! Головка у нас ось така. Чудо-головка йде на операційний стіл, так скажемо. Ось так. Все в маслах. Все чітко. Все гарно. Головку ми демонтували. Все чітко розібралося. Я задоволений. Ось два зловіщі болти. У колодці, <laughs> виходить, стоять. Зараз я буду брати, нумерувати, які болти. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, так за порядком. І обов'язково потрібно не висипати компенсатори. Навіть не компенсатори тут стоять, тут стоять тарілочки з шайбами, як у кожному мотоциклі. Стаканчики. Ось так. І всередині, як бачите, шайба така мікроскопічна знаходиться. Ось там є шайба. І головне, щоб ви їх не перепутали. Бо попутаєте, Ох, намучитися з клапанами, зазорами, йо-моє. Так, мені цікаво подивитися, що тут є з клапанами, який тут нагар. Але для цього нам потрібно буде зняти першим ділом болти ці всі і стаканчики пронумерувати. Все гарно вийшло. Видно, що це вже хтось розбирав, ну, звичайно, не новий мотоцикл. Прокладка на герметику, регулювали, напевно, клапана. І ось що тут у нас виходить по блоку. Як можете подивитися, прокладка головки блока одноразова, металопакет. Прокладочку будемо міняти, звичайно. Вже видно, тут від тосолу такі відкладення получалися жирні. Не знаю, через що. Тосол, напевно, канали деякі вже закриті. Такий желатин став. Ну, то не є важливо. Ось тут у нас четвертий циліндр, як бачите, є... Чогось він дуже сильно у маслі. Напевно, я так думаю... Тихонько, ні. Я так думаю, що тут, напевно, і сальники текли. Може, зараз колись розбирало. Тоді й туди попало. Ну, що виходить у нас? Прокладку ми відліпили. Ось ідентично нам потрібно таку треба замовити буде. Це все ми тут почистимо, вичистимо. Ну, поршня вже трошки хлепаються. Ну, звичайно, це ж не новий мотоцикл. Там пробіг пише 40 тисяч, треба буде засвітити, подивитися, чи є хон, вироботка. Ступеньки як такої немає, але я це все передивлюся. Поршня, ось такі вони не будуть у таких приростах нагару, це все ми відчистимо ідеально. Ось бачите, виходить, тут йде блок, немає тут циліндри, не вибираються і куфезери ці 1000 кубові. Це вже так як в Yamaha R1. Блок, мотор-блок. Получається гільза разом з блоком. Ось так. Так що цей мотор не шліфується. Напевно, тут не кисіль обробка. Так, ну що виходить? Ви побачили, як можна розібрати мотоцикл своїми руками. І на R6 Yamaha, це в нас є 2000 роки. На R6, ось бачите, головка легко знімається і не потрібно знімати мотор. Оце мені, так скажемо, упростило роботу, бо через те, що якщо б потрібно було ще зняти мотора з цього чудового мотоцикла, ну, було би лишня трата часу. Хоча тут уже і багато не залишилося, там проводку від'єднати можна і мотор мекнути з нього. Але воно того не потрібно. Будемо його ремонтувати. Ще треба зняти кришечку, подивитися, чого мітки не сходяться. Чого там немає мітки. Вона повинна бути, але її тут немає.
І ось ви побачили, як з Yamaha R6 можна зняти головку, не знімаючи мотора з мотоцикла. Все воно виходить, все класно зробили, збирається, розбирається, все чудово. Головне, нічого не ломіть, все акуратно розкручуйте, все у вас вийде. Ви побачили, як це можна зробити. В слідуючих серіях буде вже ремонт головки, я це все розсухарю, буду міняти, замінювати сальники клапанів, будемо чистити клапана від нагарів, від усього. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. І до зустрічі. І до зустрічі в нових серіях, як будемо збирати мотора від Yamaha R6.